Всім привіт! Сьогодні відео про ось ці котушки запалювання. Такі котушки запалювання стоять і на мопедах, і на мотоциклах. Також вони стоять на мотоблоках Мотор Січ. Ось ці, які зроблені в Білорусі, стоять на старіших версіях мотоблоків Мотор Січ. Ось ці, які зроблені в Китаї, ставляться на більш новіші версії. Сьогодні я пробую їх розрізати, щоб подивитися, що ж там знаходиться всередині. Багато хто каже, що ось ці котушки набагато гірші, а оці набагато кращі. З власного досвіду скажу, що навіть китайські котушки, буває, працюють краще, ніж оці, які зроблені в Білорусі. Першу ми розріжемо китайську котушку. Для цього я буду використовувати ось таку пилку по металу. Починаємо. Розрізали ми ось цю котушку. Тут видно нашу проволоку, яка намотана. Зараз ми розріжемо ще котушку, яка зроблена в Білорусі. І порівняємо, яка різниця між цими котушками всередині. Розібрав я ці котушки. Можна подивитися, як виглядає китайська котушка всередині і котушка, зроблена в Білорусі. Ось ця китайська котушка досить цікаво намотана. Тут високовольтна частина розділена на такі комірки, і в кожній комірці намотана певна кількість витків. Спочатку і в кінці менше витків, а посередині витків більше. Ось так це все виглядає. В котушці, яка зроблена в Білорусі, трошки більше е, самого дроту, так візуально, але дуже велика частина тут такого наповнення. Можливо, це зроблено для того, щоб не пробивало цю всю котушку високовольтну, а можливо, просто так зробили для того, щоб вона виглядала більшою. Я не знаю, ви напишіть в коментарях свою думку, для чого тут така велика кількість наповнювача. І намотана вона просто в навал, можна дивитися. Немає таких ось комірок, як зроблено в китайській котушці запалювання. Ось таке відео. Кому воно сподобалося, чи було корисне, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.